Всім привіт, друзі! Це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали! Ну що ж, сьогодні поговоримо про чергові, просто, знаєте, от речі, які тупо не вкладаються в голові. Знаєте, от я присягаюсь, я б з більшим задоволенням би там якісь там, знаєте, міжнародні відео записував, якісь речі цікаві б вам розповідав. Але просто коли ти бачиш такі речі, і знову ж таки те, як далі в динаміці розвивається е, те, що коїть наша влада, ну про це просто неможливо мовчати, розумієте? Неможливо. Тому що саме такі ситуації дуже добре показують е, ту безодню, реально безодню, е, в яку ведуть нас ці люди з їх рівнем мислення, управлінських рішень і взагалі підходів до життя. Отже, про що йде мова? Е, Кілька днів тому в Києві відбувалася, скажімо так, медіаконференція, на якій було багато хороших, там, дуже непоганий підбор спікерів, що називається. Багато цікавих речей було, але для нас з вами, як не для медійників, ну, тобто, вибачте, для вас, я там медійник, ну менше з тим, найбільшу цікавість і цінність мали слова, які сказала пані Юлія Мостова. Це головний редактор видання «Дзеркало тижня», дуже поважна і відома українська журналістка, яка вже більше тридцяти років є одним з топів в українській журналістиці, дійсно топів, яка заявила дуже цікаву річ, яку, до речі, досі так ніхто і не зміг спростувати з боку влади. Отже, про що йде мова? Вона заявила наступне в своєму виступі. А, нагадаю, що так званий яєчний скандал, тобто скандал з цими от сакраментальними яйцями по сімнадцять, далеко не тільки ними, але ну взагалі з цими зловживаннями на закупівлях продовольства, розпочався з публікації саме в виданні «Дзеркало тижня», яку робив Юрій Ніколов, відомий український журналіст теж. І от, щоб ви розуміли, в розпал цього скандалу Офіс президента, як виявилося, вирішив влаштувати зустріч з медійниками. І на цій зустрічі з медійниками особисто вирішив поспілкуватися Володимир Олександрович Зеленський. Повторюся, це за інформацією Юлії Мостової. І от на цій зустрічі, як каже пані Юлія Мостова, Володимир Зеленський звернувся до журналістів і настійливо попросив, можна сказати, прям таки вимагав від журналістів не говорити про корупцію до перемоги. Я не жартую, друзі. Тобто, ще раз, в розпал величезного скандалу, скандалу, який, повторюся, так ніхто і не спростував. В результаті, в тому числі, цей скандал підважив репутацію, тільки репутацію міністра оборони, вже екс-міністра оборони Резнікова. І все-таки він таки пішов у відставку, але не там, наприклад, проти нього досі нема нормальних ніяких кримінальних справ, ну це очевидно. Так от, саме в розпал цього скандалу, повторюся, Офіс президента збирає журналістів і в якості, так би мовити, криз, кризового менеджменту пропонує журналістам не там, умовно кажучи, покарати того, хто винний. Не, наприклад, я не знаю, от був би варіант сказати: добре, друзі, я пропоную вам, дійсно, зараз війна, ви ж розумієте, що кожна інформація, яка може бути опублікована, вона може бути використана нашим ворогом, а також може бути використана просто нашими недоброзичливцями в різних країнах світу, навіть в тих таки Сполучених Штатах Америки, які потім просто це піднімуть на прапори, будуть говорити, от бачите, у них там корупція і все діла, давайте їх не будемо підтримувати. Ми це розуміємо, але ми ж розуміємо, що не можна давати всяким паскудам красти під час війни. Тоді дивіться, от вам особистий телефон Єрмака, ну, я не знаю кого, ну, наприклад, Єрмака, ще когось, пофіг кого, ну, умовно Єрмака. І якщо ви, журналісти, бачите, що почалися якісь корупційні дії, якісь проблеми, щось не так, в будь-який час, дня і ночі, набирайте там чи пишіть в якийсь месенджер, вам будуть відповідати особисто, і ми гарантуємо, що ми, значить, будемо всіх корупціонерів к ногтю, але давайте це робити тихенько, щоб, значить, не виносити на загал і так далі. Ну, нормальна була би комунікація, як вам здається? Нормальна, і тоді, в принципі, можна було б тоді апелювати, що ну це ж війна, то не можна. Але ми ж маємо справу з Володимиром Зеленським і з його блискучою командою. Тому, а далі, далі, далі найсмачніше, друзі. Сам факт, тобто, взагалі, вдумайтесь, журналістам сказати, давайте ви не будете писати про корупцію. Просто не, не, не те, що її не буде, ні, ви просто не пишіть про неї. <laughs> Не дивіться вгору, да, не дивіться вгору. Але найублюдочніше в цій історії, друзі, як на мене, тобто сам факт уже цей, от сам цей факт, вже говорить про те, хто, що це за люди і взагалі, да? Но ви вдумайтесь, друзі, просто рівень інтелекту у цих інфузорій туфелек. Значить, а кого ж вони збирають на цю зустріч? Ще раз, значить, дивіться, є достатньо відоме, вже тридцять років відоме, <laughs> воно ще проти Кучми було в опозиції, якщо що, видання «Дзеркало тижня», яке випускає, власне, публікацію про корупцію. Ну, ти хочеш це якось купірувати, да? Ну, напевно ж, логіка полягає в тому, що треба запросити або головного редактора цього видання, ну, або хоча б автора статті, чи, може, редактора. Ну, логічно, правда, да? Це ж, ну, давайте, здається, будь-якій адекватній людині зрозуміло. Ну, це адекватні. А ми маємо справу з Мішенькою Подоляком і його начальником Андрюшею Єрмаком. Отже, кого збирають ці люди? Вони збирають пул, по суті, лояльних журналістів. Або йде до телемарафону, або тих, з ким вони спілкуються, або тих, кого вони вважають, ну, не небезпечними, або переговороздатними.
Коротше, просто щоб ви розуміли, на цій зустрічі не було фактично жодного представника дійсно опозиційних медіа. Просто вдумайтесь в це. Звичайно, вони не запросили ні представників «Дзеркала тижня», ні автора статті Юрія Ніколова, ні. В цей момент, коли зустрічає, от була ця зустріч, господин Резніков продовжував розповсюджувати огидну брехню про те, що це політичне замовлення, всі журналісти агенти Кремля, ну ви розумієте. А в цей момент вони намагаються зібрати журналістів і впарити їм, що нельзя говорити про корупцію. Но найсмішніше, що вони збирають не тих, хто про ту корупцію пише, а більшості своїх ручних собачок, які, наприклад, сам з якогось телемарафону сидять і так на державних бабках, або на їх там откатах, або на хороших стосунках, е, типа, ну ти ж там погано про нас не кажи, а ми тобі інсайдик за ним. <laughs> І от вони збирають цих товаришів і впарюють їм це лайно. Питання. От я, чесно, навіть без всяких там політичних історій. Скажіть мені, будь ласка, от який смисл в цьому? Ну, тобто, <laughs> я от розказую, просто мене в голові не вкладається, як же можна бути настільки безпросвітно тупими. Ну, якщо ти хочеш реально домовитись, щоб якась інформація не виходила, то якого біса ти кличеш тих, хто про цю інформацію і так не говорить, або і так її не буде розповсюджувати. А тих, хто, власне кажучи, і говорить про це, ти не кличеш. Тому що ти, тому що ти дебіл? Чи ти вважаєш, що від того, що ти це скажеш своїм ручним і своїм друзям, там, своїм товаришам, це якось зупинить розвиток скандалу? Ну, тобто, я навіть, бачите, я ж навіть зараз уже там не кажу про якусь реально боротьбу з корупцією, прости господи. Ні-ні-ні-ні. Чи якусь там відповідальність чиновників за те, що вони діють. Я, я, ні, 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 друзі. Я чисто, ну, от, з точки зору цинічного такого бажання притлумити скандал і якось, типу, значить, всю цю історію припинити. І ти взагалі не йдеш ні на будь-які розмови з тими людьми, які, власне, все це і ведуть. Оце, друзі, от чому я таку увагу приділяю от саме цьому випадку? Тому що оце і є реальне обличчя інтелектуального потенціалу цих людей. Тобто вони настільки бундючні, вони ж реально, чому так відбувається? Вони думають, та эти журнашлюхи, что с ними дело иметь? Если они с нами дело не имеют, то мы с ними вообще даже говорить не будем. У нас он телеграм-каналы по миллиону подписчиков. Ну, правда, там, конечно, по двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот тысяч накрученных ботни. Но, блин, come on, нафиг нам эти дебилы, у нас телемарафон. Сейчас мы этим шлюхам впарим, которые наши, а эти там похер. Скажем, что агенты Кремля, и эти порохоботы <laughs> схавают. Вам здається, друзі, що я нагнітаю? А ви так просто логічно порозкиньте оцю історію в голові. Просто, от, <laughs> просто вкладіть її в своїй голові. Як це можливо? Я чесно, Ви знаєте, настільки бездарних ідіотів, я вважаю, що реально за всі часи відновленої незалежної України у владі не було, просто не було. Були покидьки, от як при Януковичі, були бариги, як їх там зараз називають, були просто хаос якийсь, різне було. Но настільки безпросвітно тупих і бундючних людей, які абсолютно не здатні просто найелементарніші задачі вирішувати. Ну, тобто, умовно, якщо вже у вас запалала срака, ви розумієте, що дійсно це вже дійсно небезпечна історія, яка може дійсно підважити підтримку України, яку ви самі, ваші люди, роблять, хто б вам заважав а, це припинити? Ну ви навіть не здатні просто поговорити з кимось, тому що ви вважаєте всіх, хто не з вами, гноєм. Оце і є рівень Володимира Зеленського, друзі. Але це ще не кінець історії. <laughs> Якби ж це було кінцем історії, друзі. Це тут просто, розумієте, у всьому цьому кейсі, як зараз модно казати, все настільки, настільки фантастично, фантасмагорично, дебільно, що просто я, чесно, я не знаю, мене знов попердолило, як кажуть поляки. Значить, дивіться, друзі, Юлія Мостова публікує цю інформацію, яка, звичайно, на мій погляд, просто подібна вибуху бомби. Як ви думаєте, яку антикризову стратегію вибирає Офіс президента? Ну, тобто, ясно, ми не беремо тих не дуже розумних людей, які продовжують споживати єдиний телемарафон, читати телеграм-помийки, всі ті трухи, шмухи і так далі. Окей, цих я не беру. Ну, там, от якісь навіть людей, які там типа чимось цікавляться, але ну так, так, на полшишечки цікавляться, да? І от, ну що ж, от, от як ви думаєте, що зробив Офіс президента? Може, вони спростували це, сказали, що Юлія Мостова проклята брехуха, не було такої зустрічі. Може, вони сказали, що Зеленський такого не казав. Там, ні, друзі, ні, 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 ні. Вони, значить, дивіться, це прям дуже цікаво. Методичка розсилається по всім лядям, всій этой блогерні сраной, просто не дуже розумним людям, які це підхоплюють, і вони починають от що. <laughs> Це ви будете дуже сміятися. Вони кажуть, дивіться, Юлія Мостова, а хто її чоловік? Анатолій Гриценко. А це ж той самий Гриценко, який був міністром оборони з дві тисячі п'ятого по сьомий рік, при якому нашу армію розпродавали там ти-ти-ти-ти-ти-ти. Кстати, нагадаю, що свого часу цю історію ще підняли в часи Порошенка, коли Гриценко був кандидатом в президенти. На секундочку. І от вони беруть ті всі самі <laughs> матеріали, які свого часу розкопували блогери Порошенка, піднімають їх на щит. Це дуже, правда, смішно, друже? Ну, це так є, це так є, друзі. Це прям іронія, as it is. І вони починають реально, значить, що вони кричать?
Та яка різниця, що там типа Зеленський кому говорил? Вы на эту мостовую посмотрите, у нее ж муж вор. Ой, в Министерстве обороны все продавал, поэтому чья бы корова мычала, а чья бы помолчала. И вообще не вам тут рассказывать, что нам тут про коррупцию говорить. Друзі, ідіть погугліть. Цього лайна зараз пів Фейсбука їх, їх от блогерня це розповсюджує, друзі. От просто, щоб ви розуміли. Тобто, ще раз, вони не спростовують нічого. Вони намагаються просто накинути лайно на Юлію Мостову. Е, я вже мовчу. От дивіться, навіть, опять же, давайте просто формальну логіку вмикаємо. Е, е, навіть, окей, Анатолій Гриценко дуже контроверсійний персонаж з точки зору розпродажів армії, там чому, як, хоча, знову ж таки, це він особисто тільки все продавав, чи взагалі був кабінет міністрів, був ще тоді президент такий, да, який, до речі, завжди був верховним головнокомандувачем згідно Конституції України, і чи міг би сам міністр оборони без відома когось щось продавати, а може ми там в НАТО збиралися йти і там скорочили армію. Ладно, менше з тим, я в жодному разі не захищаю Гриценка, ні при яких умовах, я не про це. Який стосунок має політична діяльність Анатолія Гриценка до слів Юлії Мостової про діяльність Володимира Зеленського в цьому контексті? Тим більше, що жодного спростування слів Юлії Мостової ні від кого так і не прозвучало. А? Мало того, вибачте, будь ласка, Юлія Мостова – це дуже поважна українська журналістка, яка зробила собі ім'я, це, вибачте, не якась там Юлія Мендель, прости господи, или какая-то істота з пониженою соціальною відповідальністю і великими губами, яка робить собі кар'єру в політиці а, завдяки особистим знайомствам з некоторыми продюсерами, які стали головою Офісу президента. Так, так, це я про Лесю Ілащук, нашу велику послицю в Болгарії. І це ж вона не єдина така, да? Ні, це дуже відома українська журналістка, яка своїми руками створила один з найзнаменитіших і давніх медіабрендів в Україні, який пережив всі епохи, продовжує жити зараз, і який досі залишається одним з найбільш е, реально поважних медіа країни, входить там всякі білі списки е, медіа, які можна довіряти і так далі, і тому подібне. Вибачте, будь ласка, е, Юлія Мостова, якщо навіть, я просто відповідаю навіть на це лайно, відповідає тільки за свої дії, вона не може відповідати за дії свого чоловіка, хто б він не був і в чому би його не звинувачували. Це так на секундочку, навіть з точки зору закону чи будь-чого решта. Але головне навіть не це. Яким чином, вибачте, будь ласка, діяльність Анатолія Гриценка впливає на правоту, повторюся, слів Юлії Мостової? От тепер, друзі, ви в повній картині бачите той треш, який собою являє влада Зеленського.
Тобто, вибачте, я, е, сам факт того, що ви замість того, щоб прибрати першим ділом одразу під час кошмарної жорстокої війни, причому, друзі, згадайте, коли цей скандал вибухнув в січні цього року, якраз е, коли рашисти перейшли в велетенський наступ по, майже по всій лінії фронту, великі втрати, обстріли електро, е, нашої всієї енергетики, відключення світла. Хріновий час, правда? В цей момент просто вибухає цей скандал. І замість того, щоби просто одним помахом пальця просто видалити ту людину, яка там... Вибачте, Зеленський зараз має... Як там е, у нас товариш Корнієнко, пам'ятаєте, розказував, е, після чого, до речі, дуже попердолила всяку провладну блогерню, коли ми просто підсвітили, коли Корнієнко сказав, що ми тут збираємося президентську республіку роз, раптом будувати. Да? І як сказала правильно Юлія Мостова, так у нас уже монархія, по суті. У нас все керує Зеленський. В чому проблема? Вас спіймали на корупції, видали цю людину. Ні. <laughs> Как? Это ж свой. Ні. А де у нас гроші є? В оборонці і в енергетиці. Ну да, чуть-чуть немножко подловить. Ничего страшного. Свой человечек. Сочтемся. А вот журнашлюхам надо рот закрыть. Мы им скажем, что «М, так у нас же війна, що ж ви, сволочі, та качаєте лодку, а? Ах, ви агенти Кремля проклятые! Но даже в цій схемі, бачите, вони були настільки тупі і бундючні, що вони навіть не поговорили з тими людьми, хто, власне, і писав ці статті. І вони не припинали писати свої статті, а вони продовжили говорити правду. І це в результаті і призвело і до падіння Резнікова, і, я впевнений, призведе і до падіння Зеленського в результаті. Але оце, друзі, оце те, що ви бачите, це і є модус операнді Володимира Зеленського і його оточення. І, до речі, кожного разу, коли я чую про те, що ой, а хто ж у нас главний, Єрмак чи Зеленський? Знаєте, Юлія Мостова, людина, яка майстер знаходити правильні а, визначення політикам. До речі, Петро Олексійович Порошенко свого часу подейкують, так і не пробачив Юлії Мостовій а, отакої фрази, як вона сказала про нього, що він а, жадібні терези. <laughs> Да. От така історія. Так от вона майстер слова завжди була і при Кучмі, і при Ющенку, і при Порошенку, і при Зеленському, і далі ще буде, стільки, скільки працювати буде. Вона дуже правильно сказала е, з приводу цієї історії, що не треба, е, коли от кажуть, хто головний, Зеленський чи Єрмак, не треба плутати мізки і руки. Так от мізки – це Володимир Зеленський. Тому от оця ця історія, це як ніщо краще показує, що ж дійсно відбувається в голові Володимира Зеленського. Як він бачить політику, як він бачить стосунки між людьми, відносини між владою, суспільством, медіа, що можна під час війни, чого не можна, як треба реагувати на кризи, чи треба прислухатися до суспільства, що таке боротьба з корупцією і так далі. От ця історія, друзі, ще раз, це просто вирок, на жаль. Це величезний вирок, який насправді найстрашніший навіть не тим, що там Зеленський, там, не, я сподіваюсь, не зможе більше потім, як тільки там у нас будуть вибори, коли вони там будуть, не знаю, влада вже думає на весну, щоб ви не сумнівалися. І тільки президентські, не парламентські.
Ну, щоб, значить, є, де є шанс перемогти. Е, але от просто проблема ж навіть не в Зеленському, чорт забирай. Проблема в тому, що от ці люди, і ця людина конкретно, от з таким от мисленням, яка не змінилася. От багато казали, що двадцять четверте лютого його змінило. Ні. От цей випадок – це той самий, той самий Володимир Зеленський, якого ми бачили, пам'ятаєте, в листопаді двадцять першого року, напередодні вже широкомасштабної війни, коли рейтинги почали рушитись, коли він сидів і орав на журналістів, на Михайла Ткача, на Юрія Бутусова. Просто орал від безсилля, і вот эта его, вот эта сакраментальная фраза «Я президент, Миша! Я президент, что за фамильярность?» От насправді, і це найстрашніше, Зеленський не змінився. Ні на грам. Навпаки, всі ці історії широкомасштабного вторгнення, тільки і те, що тепер його ще більше слава, славили певний час, як там він же не втік, він же там лідер демократичного світу, він лідер нації, що бореться. Все це ще більше, е, знаєте, просто зробило цю величезну корону на голові повністю непробивною. Е, і це, це той самий, це той самий чоловік, це та сама людина. І найжахливіше, що зараз, вибачте, він не змінився, але наскільки змінилися обставини. І от така поведінка, вона ж, розумієте, вона проявляється не тільки от, е, цей тупорильство, от, те, от, от таке от журналістами, за яке може нічого не буде. Ну ви ж розумієте, нічого нікому не буде. Повірте, я впевнений, під це відео зараз прибіжать знову толпи е, каких-то, ладно би ботов подалека, повірте, прийде ж величезна кількість е, людей, які люблять Зеленського і будуть мені писати гадості, що я сволоч, що я парахабот, я агент Кремля, я качаю лодку, що через мене Україна програє війну. Не сумніваюся, чорт з ним. Проблема в тому, що він от цими речами, от такими, він же це робить не тільки всередині країни. Історія з Польщею, вибачте, вийти на трибуну ООН і в розпал польських виборів шпильнуть поляків. Це, це зачем? І так в усьому, друзі. Це оце бикування без будь-якого визнання своїх якихось факапів і бажання порішать найтупішому, знаєте, такому рівні ларьочника, реально ларьочника. Не, ну слышь там, давай мы тебе сто гривен дадим, а ты рот закроешь там, типа, и все. Или слышь там, на тебе сто гривен, иди там передай вот этому дол... долбону, который там что-то сказал. Вони ж так і роблять, друзі. Чесно, я, я, я от звертаюсь зразу навіть до тих людей, які прибіжать розказувати, що я проклятий порохобот. Пишіть, що хочете. Я просто от вас попрошу, от єдине, про що попрошу. Просто попробуйте, не моїми словами. От прочитайте уважно і просто розкладіть в своїй голові цю ситуацію. Невже вам ок? Невже ви вважаєте, що це поведінка адекватної людини, у якої адекватна команда? А тепер пробуйте просто це екстраполювати на все те, що відбувається навколо. Просто подумайте про це. Подумайте, поки є час. Е, якщо вам здається, що у фразі «бо потім буде пізно» це якась абстрактна фраза, на жаль, ні. Це вже настільки реально, що прям дрижаки по тілу.
Дякую вам за увагу. Якщо вам було корисне це відео, буду вам дуже вдячний за лайк. Вибачте, так працюють алгоритми Ютубу, тому змушений вас про це просити. Ну, якщо вам цікаво слідкувати за нами, то, будь ласка, підписуйтесь на Цензор.НЕТ, можете ставати спонсорами нашого незалежного видання. Також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики і на канал англомовної аналітики бі бі Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу. Я все одно вірю, що ми переможемо, друзі. Але ціна цієї перемоги і ті терни, через які треба йти, коли ти бачиш такі історії, стають все більш і більш складними.